Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! Етер на Українському радіо Дніпро продовжує програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. За даними Департаменту громадського порядку та цивільного захисту Дніпровської міської ради, на території міста Дніпро на кінець серпня налічується триста чотири сховища та два протирадіаційні укриття. Перелік приміщень, які за висновками актів обстежень можуть бути використані як найпростіші укриття, перебуває в стадії формування і складається з двадцяти чотирьох адрес. У якому стані наявні бомбосховища для цивільного населення, чи відповідають вони критеріям безпеки та сучасним загрозам, а також як під час війни можна відновити бомбосховища під будинком або переобладнати під укриття свої підвали. На всі ці питання відповів інженер, співробітник кафедри металевих, дерев'яних та пластмасових конструкцій Придніпровської державної академії будівництва та архітектури Леонід Купневич. Деталі у ексклюзивному інтерв'ю журналістки Суспільного Олександри Тронь.
Давайте почнемо з того, взагалі, що є таке поняття бомбосховище, чи є воно в нас на законодавчому рівні і що означає на практиці.
Коли ми говоримо слово бомбосховище, ми розуміємо будь-яку споруду, яка дозволяє нам захиститися від наявних на сьогодні загроз. Проте простіше скористатися словом більш загальним укриття або сховище. Найчастіше, що ми можемо побачити, ну, у багатьох подвір'ях, з тим, чим ми стикалися от з дитинства, це самі от ті бомбосховища. Офіційно вони називаються захисні споруди цивільного захисту. Вони будувалися за єдиною логікою, і, як правило, це споруда, конструкції якої призначені для захисту від е, фугасних снарядів, зазвичай бомб, і різноманітне інженерне обладнання призначене для захисту від зброї масового ураження. Питання е, зброї масового ураження, воно залишилося, особливо ядерної зброї. А от питання ураження тільки бомбами значно розширилося. Ми повинні захищатися і від артилерійських снарядів, і від ракет. Бомбосховище, воно повинно мати водопровід, водовідведення, за потреби опалення і велику кількість фільтровентиляційного обладнання. А також може знадобитися обладнання для регенерації повітря. Також повинен бути зв'язок, зазвичай телефонний або радіо, хоча зараз кажуть, що бомбосховище не може бути без Wi-Fi. І повинні бути запаси провіанту та води. Обов'язкові питання планування – це те, що повинно бути щонайменше два виходи, один з яких аварійний і розрахований так, щоб вийти можна було навіть при руйнуванні будинків, що знаходяться поруч. Також треба відмітити, що у новому законі, чи не найперше в історії, зроблена спроба врахувати потреби маломобільних верств населення. Треба також сказати, що маломобільним може стати будь-яка людина. Достатньо взяти дитину, або важкий вантаж у руки, і ви станете маломобільним. До того ж, такими верствами являються люди з сенсорними та деякими ментальними особливостями. Це питання і для конструкторів, і для архітекторів. І воно взагалі ставиться чи не найперше у світовій історії укриттів.
Тобто ми є такими першопроходцями і навіть законодавці.
З законодавцями можна, да. Це питання вирішити можна. Тут будуть використовуватися масово пандуси, і стаціонарні, і прибудовані, і навіть самі будівлі вони будуть робитися такими масово пандусними.
Ви вже багато сказали про критерії, насправді, так, які мають відповідати ті чи інші укриття. Один, власне, з головних критеріїв – це близькість від помешкання, так, для того, щоб людина встигла туди дістатися. І ви зазначили так про певні технічні моменти, це про вентиляцію, про механізми, так, про те, що має бути технічний запас води і питної води. Яким ще технічним критеріям має відповідати укриття от в звичайному житловому будинку?
Ми говоримо про другу групу факторів, вражаючих артилерійські снаряди, ракети та бомби авіаційні. У нас за старими нормативами існує два типи укриттів – першої та другої категорії. Ось це укриття другої категорії, воно наймасовіше.
Це для цивільного населення, і воно, чи вважається воно найпростішим?
Воно може бути і дуже складним, і багатовмісним, а може бути і всього там на декілька десятків людей. На конструкції це не сильно впливає. Треба розуміти, що це бомбосховище, воно захищає від фугасних бомб, але не тоді, коли бомба влучить саме в нього, тоді вона не витримає. Першої ж категорії вони витримують бомби ФАБ двісті п'ятдесят. І вже з цього зрозуміло, що калібри збільшилися, загрози збільшилися, і ці укриття можуть не захистити від сьогоденних загроз. Треба розуміти, що всі бомбосховища, вони зроблені все-таки на менші уражаючі фактори. Це не значить, що вони в якомусь конкретному випадку не витримають, але повинна бути людина, спеціаліст, яка дослідить це бомбосховище, обстежить, причому і конструкції, і обладнання, і комунікації, і дасть відповідь розгорнуто, на що, в якому воно стані, що це бомбосховище здатне витримати.
Обстежить.
Візьмемо Вашингтон, недавно дослідили сімсот протиядерних бункерів у столиці США, і лише п'ятдесят із них дійсно відповідали всім критеріям. Ось це, що є, це такий запас, який треба використовувати. Їх треба досліджувати, їх треба приводити в якийсь належний Стан. Проте це не вирішення загального питання. Треба будувати і нові, і дооснащувати старі, і взагалі винаходити оптимальні форми, орієнтуючись саме на сьогоднішні загрози. Насправді, навіть декілька десятиріч тому вже розроблялися нормальні випробувані проекти швидкомонтованих бомбосховищ саме від ракетних обстрілів.
Якщо ми говоримо про підвали, так, і в тому числі панельних будинків, чи можна їх використовувати як укриття?
Коли ракета, бомба чи снаряд потрапляють в будинок, сам будинок, звичайно, зменшує їх дію. Але
Тобто він таким буфером а, служить в даному випадку?
саме так. Але якщо ви знаходитесь в необладнаному підвалі, він може стати могилою, тому що він повинен витримати не тільки дію фугасно, але й падіння уламків будинку.
Конструкції, якщо вона складеться.
Так, так, особливо стеля. Тобто підвали існуючі, їх можна підсилювати, проте це теж потрібно, щоб це робили спеціалісти, які відповідають за цю роботу.
А якщо в будинку от з самого початку не було заплановано, ну і не було побудовано, власне, так, укриття, а яким чином можна вирішити це питання? Тобто або добудувати поруч, або якось пристосувати саме в будинку, знову ж таки, так, за рахунок, можливо, підвального або напівпідвального приміщення.
Досвід за кордоном, він дуже широкий, і його треба брати і застосовувати, і винаходити і свої конструктивні рішення. Все, що ви перелічили, все можна робити. Проте питання завжди буде стояти економічне, що дешевше. Ось тут потрібно це питання роздивитися, бажано декілька варіантів і вибрати той, який підходить вам найбільше. Треба розуміти, що тут може бути дуже багато факторів, окрім ціни. Це і міські комунікації, і дозвільні документи, і площа поряд з будинком, якщо це не підземна споруда, і е, стан і самого будинку, і бомбосховище, яке в ньому існує, чи навіть підвал, яке в ньому існує.
Скільки може коштувати в середньому от створення з нуля якогось укриття при будинку або а, вбудоване в будинок?
Дніпровські архітектори розробили укриття ДОТ. Воно, звичайно, в першу чергу призначено для військових. Ось три квадратних метри всередині. Базова комплектація коштує сто дев'яносто сім тисяч гривень. Зараз заявляють розробники. Проте до оснащення воно, звісно, збільшить трохи цю ціну. І треба розуміти, що це десь на дві-три людини.
Ще є питання більш масових укриттів.
Ну так, якщо ми говоримо про населення.
Чим масовіше укриття, тим питома вартість зменшується на одну людину. Тому, звичайно, дешевше робити укриття великі або місткіші. Існують проекти саме протиракетних укриттів, швидкомонтованих, які можна спорудити десь за місяць. Наприклад, існує проєкт укриття на сто людей, розрахований саме на удар ракет типу Ікс. Проте навіть існують композитні укриття з вісімдесятих років, які здатні витримувати такі потужні удари.
Приватний сектор. І на що звернути увагу так мешканцям а, власних будинків?
Американський ринок бункерів, укриттів, він за рахунок конкурентності дуже багатоманітний. І існує багато рішень, які можна у нас використовувати. Проте, от що треба розуміти, що це рішення конструкційні. Але є ще й питання відповідальності. От е, хто повинен і як повинен, за якими критеріями е, людині дозволити спорудження цього? Або якщо вона вже його зробить, яким критеріям вона повинна відповідати? Або чи повинна держава субсидувати такі спорудження таких укриттів? Чи якісь форми, які би спонукали для спорудження таких укриттів? Вони існують в світі, проте треба шукати е, оптимальну форму для себе. Це питання його не вдасться уникнути, тому що якщо його так залишити, от як воно є зараз, то ініціативні люди будуть споруджувати ці укриття самі.
Власноруч.
І будуть в сірій зоні що закону, що держави, але хто буде відповідати у разі смерті?
Є в нас в місті особливі райони, так, такі, наприклад, житлові масиви, точніше, як Тополя, як Комунар, проспект Поля, так, там, де в балку спускаються будинки, тобто з особливостями ґрунту, на яких вони побудовані. А що скажете про них? Яким чином можна там вирішувати проблему встановлення або добудови, перебудови укриттів?
Треба розуміти, що в таких районах укриття будуть коштувати, звісно, дещо дорожче за, так скажемо, базовий варіант укриття. Вони, скоріш за все, повинні бути наземними. Це, звісно, дорого, але це дешевше, ніж вирішення геотехнічних питань підземного будівництва укриттів у цих районах.
Ви сказали, що ці зміни в законодавстві, так, стосовно укриттів, обладнання укриттів, переобладнання – це перший крок на довгому такому тернистому шляху. Але війна почалася не двадцять четвертого лютого поточного року, так, вона триває вже вісім років. Я розумію, що це теж теоретичне таке вже питання, так, дискусійне, але за вісім років чи могли б ми хоча б частково вирішити питання укриттів для цивільного населення?
Якби ми почали ще в чотирнадцятому році опікуватися цим питанням mm. більш серйозніше.
Ми вже повинні орієнтуватися на ту ситуацію, яка є зараз. Це питання не вирішиться за декілька місяців. Воно може не вирішитися навіть за декілька років. Проте Україна може спробувати вирішити це питання. Після подолання цього виклику вона стане сильніше і зможе протистояти і іншим загрозам. І навіть вона може стати таким законодавцем мод. Вона може продавати як вироби такого призначення, так і інтелектуальну власність. У нас існує багато не тільки спеціалістів, а навіть колективів, які інтенсивно почали займатися цим питанням. Тому громадянам насправді є до кого звертатися, не обов'язково до влади. Ну, зазначу, що, наприклад, у Академії будівництва нашій Дніпровській є професор Єгоров Євгеній Аркадійович, який займається укриттями на основі резервуарних конструкцій, таке нестандартне поєднання.
В чому нестандартність?
Ці конструкції, вони з різних е, сфер зовсім. Були історії, коли оболонкові конструкції використовувалися як укриття. Наприклад, під час Другої світової війни люди ховалися у чанах для соління. І вони витримали.
Маємо навіть такі вже, ну, скажімо так, адаптовані ноу-хау навіть після другої досвіду Другої світової війни.
Так, маємо, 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 маємо.
Ми сьогодні спілкувалися разом із інженером, фахівцем із фортифікації Леонідом Купневичем. Дякуємо вам, пане Леоніде. Будемо сподіватися, що питання укриттів, створення нових обладнань, переобладнання старих все ж таки рушиться з місця, так, і це буде не тільки на рівні прийняття законів та змін в цьому питанні, але й фактично дії.
Навзаєм, мир всім нам.
Це була тема дня. Сьогодні ми говорили про те, у якому стані наявні у Дніпрі бомбосховища та як можна підвищити їхній рівень безпеки. Програму підготували журналістка Олександра Тронь, редакторка Ілона Шевченко, режисер Олександр Сохач, технічне забезпечення Микола Ніколішин. Бережіть себе та вірте в перемогу України.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.